От цікаво, да? Як машинка пере. Добре, що мамуся увімкнула замочок, щоб всі рученятка не наклацали іншої програми. <laughs> Друзі, всім привіт! Вітаю вас в новому відео. Готую нам сніданок. На сніданок сьогодні буде кускус з овочами. Я вже трохи підсмажила овочі. Зараз буду додавати кускус. Леону зараз приготую кашку. Буде в нього ось така мультизлакова. Вона така пріснувата, то до кашки я додам банан і ще додам мигдалеву пасту. Сьогодні другий день вводимо горіх мигдаль. До цього вводили арахіс. На арахіс реакції не було, і це добре, і поки що не було на мигдаль. Ось така виходить кашка. Я куштувала, дуже смачно. І Леончику теж подобається. І наш сніданочок готовий. Леончик вже поїв. Кускус, до кускуса курка була, ще порізала редиску, ну і, звісно, чайок. У Сергія ще тістечко,
Я тобі віддаю його.
<laughs> бо я своє з'їла вночі.
Вночі.
<laughs> Смачного нам. Вже готую Леончику обід. На обід у нього буде е, суп-пюре, тут картопелька, куряче філе та цвітна капуста. Йому подобається така пюрешка, дуже любить він. Я ж таки залишила куртку, але є але. Зараз я вам покажу. Дякую всім, хто написав свою думку.
І без різниці, <laughs> яка була ваша думка, чи залишати, чи повертати. Я трохи переробила цю куртку, точніше не я, я віддала її Олі Чимич. Вона кравчиня, і вона мені трошечки звузила рукави. Пройма, в проймі рукави такі залишились широкі, як були, просто от сюди до зап'ястя. <laughs> Леон забрав. Просто до зап'ястя вона їх отак трохи звузила. Пізніше вам примірю, подивитись. Дуже класно вийшло, мені подобається. Я прям задоволена, що знайшовся вихід з ситуації. І тепер у мене є нова куртка. Бо якість дійсно класна, пошита вона добре. І якраз по кольору те, що я шукала. Вже заліз на диван, боже, ще й дивіться, з краю так сів. Господи, господи. Ой, Леон. До речі, хто не знає, у Олі є теж свій ютуб канал. Оля Чимич називається. І також в неї є ще швейний канал, який називається «Швейні секрети». Ну і виходячи з назви, вона там <laughs> ділиться своїми швейними секретами. Залишу вам посилання в описі під відео. Переходьте, підписуйтесь, якщо вам цікавий такий контент. Обід для Леона вже готовий. Ось така виходить консистенція. Зараз накрию кришечкою, щоб не обвітрювалось. І коли він прокинеться, то буде їсти. Сергій вклав Леончика спати, тож він спить. І вони залишились вдома вдвох. Я зараз їду в магазин Sinsay, хочу познімати на оглядовий канал відео. У нас на районі відкрився новий Sinsay. Мені вчора написала моя знайома. Але треба туди їхати, бо район у нас великий, пішки туди не дійдеш. Тож хочу поїхати. Якщо там буде все гарненько, то познімаю огляд. Хоча вона писала, що там дуже великий відділ для дому. Сподіваюсь, що так і буде. І сподіваюсь, що там буде <laughs> порядок. Блін, дощ падає. Якось з вікна не було видно, що такий дощ. Що робити? Я не хочу повертатися за парасолькою і не хочу з нею тягатися.
Це ж треба було. Хоча за прогнозом не передавали, що буде дощ. Ладно, <laughs> не з цукру, не розтану. Сподіваюсь, що швидко приїде маршрутка і мені не доведеться довго стояти. А ще хотіла розповісти, Леон вже перейшов на два денних сни. Це ось відбулося буквально протягом цього тижня, бо до цього він ще спав три сни. І зараз, коли стало два сни, стало набагато зручніше, вони і довші стали. І плюс за цей тиждень вже я трохи зрозуміла його графік цих снів. Він на перший сон засинає десь в проміжку між одинадцятою і дванадцятою годиною дня. І другий сон десь чотирнадцята, ні, не чотирнадцята, шістнадцята сімнадцята година. От, спить десь годину, півтори, якщо я буду разом з ним, то буде спати і дві години. Набагато легше стало, коли <laughs> два сни, бо е, три сни, ну, забагато і дуже багато доводиться часу приділяти, щоб його вкласти спати, тому з двома набагато легше. Мені пощастило, їде маршрутка. Я вже на місці. Тут, дивіться, і Аврора є, і Сільпо, і он Sinsay новий відкрився. До речі, недовго мені їхати було, десь хвилин двадцять на маршрутці, і дуже зручно, що маршрутка одразу від будинку йде. Sinsay. Ну що ж, подивимось. О, великий відділ для дому, дійсно. І хочу сказати, що, в принципі, порядок. І там он ряди. Вау! Дивіться, які полуниці. двісті дев'ятнадцять гривень. Це що? Кашпо? Чи просто для зберігання? Ще ось така є в таку саму ціну. А маленькі, дивіться, свічники,
Делают это в другом месте. Я записалась к на тридцатое.
чашечки,
Но он же
підставки такі. Така полунична колекція літня. Що тут ще є цікавого? Форма для кексів у вигляді соняшника. Чи це ромашка?
Короче, я посмотрю.
сто сорок дев'ять. Тут для дітей. О, іграшки різні є. Фігурки, да?
триста тридцять дев'ять гривень. В нашому іграшок немає. О, ось ці кошики тут продаються. Хто хотів, ще є.
Я делала, прятала.
Є ще ось такі у вигляді машини. Поліція, але ось ці класні. О, тут ще більше дитячого товару. Міжсезонний розпродаж. Ну, такі ще є кошики. Кошеня і ведмедик. Але без знижок. Постільна білизна. Це муслінові пелюшки. Баранчики такі. Так, ну, я задоволена. Класний магазин. Зараз буду знімати фігурки. О, дивіться, тут є ось ці кошики. Я якраз хотіла подивитися, як вони виглядають вживу. У мене є такі від Ікея білі, ну ви бачили. двісті шістдесят дев'ять гривень, і київські набагато коштують дорожче. А ці нічим не гірші. Але мені, звісно, якщо брати, то треба біленький. Для кави. О, сімдесят дев'ять гривень. Всього-навсього. Біле без знижки. І ще мені друшлак цей сподобався. Але теж без знижки. Боже, стільки всього. А я, до речі, ну, часто заходжу на сайт і дивлюсь саме товари для дому. І завжди була вражена асортиментом. А в магазинах, в яких я була, а взагалі маленький асортимент. І нарешті я знайшла нормальний магазин. О, дивіться, яка класна штука. Тримач для сковорідок. Ось так. Сюди вкладаються сковорідки, ще й зі знижкою. Для зберігання трьох сковорідок органайзер кухонний. Клас. Ось дивіться, скільки тут різних органайзерів, поличок. О, це дивіться, ось така полиця. Я подібну бачила в, в Епіцентрі. Ось так вона одягається, дивіться. Сюди щось кладеться, а сюди можна ще й повісити.
двісті дев'ятнадцять гривень. Нормальні ціни. Так, ладно. Буду знімати. О, дивіться, для кришок ще є. сто сорок дев'ять гривень. Або дошки кухонні можна ставити. Є в чорному кольорі і є в білому. Такий самий в білому, а це більшого розміру. Ось такий більший органайзер. Сюди можна поставити три предмети. Ну, кришки тут навіть є такі виямки для ручок. І в чорному кольорі ще є великі. До речі, тут класно, що освітлення хороше, бо в Рівермолі якось темнувато і дуже там гучно музика грає. А тут нормально. Ось ще доволі великий вибір товарів до Великодня. Я вже на оглядовий знімати не буду, можу вам тут познімати. сто сорок дев'ять гривень – це свічки у вигляді яєць в лоточку. сто дев'ятнадцять гривень. Ось такі яйця з вушками. Кролик з яйцем. двадцять дев'ять гривень, дивіться. Взагалі <laughs> шара. Але якість так собі. Такий кролик сто дев'ятнадцять, золоте яйце сто шістдесят дев'ять. О, сто дев'ятнадцять ось такий кролик. Мені, до речі, подобається. Такий кролик дев'яносто дев'ять. Дивіться, яйця на ніжках різних розмірів. сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять. Курочки сто дев'ятнадцять, сорок дев'ять курчата. Але я не знаю, куди такі можна використовувати. Хіба що для композиції якоїсь. Ще є ось такі в шляпках. Ще є ось такі золоті кролики, сто дев'ятнадцять гривень. Великий і меншого розміру дев'яносто дев'ять. О, подушки двісті шістдесят дев'ять гривень, дивіться, у вигляді кролика. До речі, хочу сказати, що часто буває так, що в магазині є знижка, а на сайті немає. сто двадцять дев'ять, дивіться, у вигляді яйця з рюшами. Прикольна така подушка. І ціна нормальна. Так, це теж кролик. Ось такий з бантиком.
Ранер з вишитим кроликом, вербою двісті дев'ятнадцять. Ось розміри, це поліестер, це ранери, все. Є різні рушнички, дев'яносто дев'ять гривень за два. Ось такі прикраси дев'яносто дев'ять за три яйця. О, сімдесят дев'ять гривень. Дивіться. Можна, до речі, пасочки прикрасити, буде симпатично виглядати. І ще дивіться, які класні наволочки на декоративні подушки з рюшами. Тут зайчики сто сорок дев'ять гривень. І є ще з ось такими зайчиками. Теж, напевно, зі знижкою. Не бачу цінника, а ось він. Ага, без знижки двісті дев'ятнадцять гривень. Купа вазочок різних. Блюдо на підставці двісті шістдесят дев'ять. Є ще ось такі набори яєць. дванадцять штук по дев'яносто дев'ять гривень зараз. Можна прикрасити гілочки. Чашки ці без знижок сто сорок дев'ять. Є дерев'яні прикраси сімдесят дев'ять. Ось такі симпатичні яйця сто дев'ятнадцять. Я, до речі, купувала чи в минулому році, чи в позаминулому подібні яйця в трьох кольорах, але ще пір'ячко на них є. Теж в Sinsay купувала. Тут є мотузочки теж, щоб причепити на гілочки. Ще, дивіться, знайшла ось такі органайзери, коробки картонні. Коробочка з кришкою, ось розміри. І сто дев'ятнадцять гривень вартість. Можна іграшки складати. Або одяг скласти дитячий, який вже маленький, або ще завеликий. Класно. Мені трохи не пощастило, почалась повітряна тривога, я не встигла дозняти огляд. Магазин зачинився, але працює Сільпо. Тож зайшла в Сільпо. Ось такі пасочки тридцять п'ять гривень, маленькі сто грамові, великі вісімдесят гривень, триста грамів така паска. Таке яскраве Сільпо тематичне. О, кошики є.
триста тридцять чотири гривні такий кошик. Тут, правда, світло таке, <laughs> бачите, воно міняється. Ось такий гарний, біленький. Квіти. А де цінник? Зараз знайду. Ого, дві тисячі дев'яносто дев'ять гривень. І це коли ви мені пишете, що в Епіцентрі дорого, в Епіцентрі такий вісімсот десь коштує гривень. То спершу подивіться ціни в Сільпо, а потім пишіть, що в Епіцентрі дорого. тисяча сімсот. В Епіцентрі такий шістсот буде коштувати. Так, ладно, тут таке світло. Ще є панетони дев'яносто дев'ять гривень. Ось такі маленькі, сто сімдесят грамів, і великі кекс панетони двісті тридцять. Тут чотириста грамів з горіхами, цукатами від Сільпо. О, тут є ось такі панетони пастичино, як і в метро, шістсот сімдесят гривень. Але в метро були вони начебто трохи дешевші. Шоколадні фігурки. Ось такі зайчики, кролики. Такі. Ого, дивіться. Це щось цікаве. Кіткат. Шоколадне яйце, а всередині три кролика. І яка вартість? І знижка на мої улюблені томати.
Любі гості, увага! Почалась повітряна тривога. Будь ласка, пройдіть в укриття.
Азура.
Ваша безпека зараз найцінніша.
Сливка вісімдесят гривень, а круглі сімдесят п'ять. Дивіться, які томати. Томат курдебуф. Ціна за кілограм триста двадцять дев'ять гривень. Дуже такі цікаві. Слухайте, ну пахне. Можна менше взяти, спробувати. Ці такі рожеві, а є ще он червоні. Але вони не такі прям Ось ці взагалі, ось цей особливо дуже цікавої форми. Знайшла в Сільпо стенд Homeline бренд. Ось такі рукавички, дивіться, які прикольні. З півниками чи з курочками сто п'ятдесят чотири гривні. Ось сайт homeline крапка ю а. Український виробник. Ось ще є ось така рукавичка, спеції намальовані та зелень. Є з цієї серії подушки на стілець. До речі, теж нормальна ціна. сто шістдесят дев'ять гривень, сорок на сорок сантиметрів. Є ще ось така подушка. Прихватки є. А вартість прихватки сорок дев'ять гривень. Симпатична. Скатертина. О, дивіться, скатертина бавовна сто відсотків. Сіро-бежевий колір, сто двадцять на сто тридцять шість сантиметрів. І ціна чотириста шістдесят дев'ять гривень. І ще є рушнички. Набір рушників сто відсотків бавовна, зроблено в Україні. Такий зелений колір зі спеціями. Дуже симпатичний. Мені, до речі, сподобався. Ану, відкладу. Подивлюсь ціну. вісімдесят гривень за набір. За два рушники. Це супер ціна. І є ще ось такий. Я вже повернулася додому, більше нічого в магазині не знімала, <laughs> тому що в мене під нуль сів телефон. Добре, що тривога була недовго, десь півгодинки. Я зачекала в Сільпо, походила, пороздивлялася там. І, до речі, зустріла підписницю. Щиро дякую, що підходите. Дуже приємно було з вами побачитись. І взагалі хочу сказати, що останнім часом, а точніше, напевно, за останній тиждень вже три рази зустрічали наших підписників. Це дуже класно. Так, хочу вам зараз поміряти куртку. Я вже якраз її дістала. І дивіться, як тепер виглядають рукави. Вони вже не такі широкі. Тут ширина так і залишилась, але вони звужаються до зап'ястя. Якраз те, що мені подобається.
Скажімо так, взагалом е- візуально майже нічого не помінялося, е- тільки стало вужче ось тут, в цьому місці. Класно, я прям задоволена. Дуже. Мені подобається, як вона сидить на, на мені. До речі, напевно, в такому ракурсі не сильно зрозуміло, але вже як є. З білими моїми кедами, точніше не білими, а такими молочними, буде взагалі ідеально. Так, ми зараз йдемо в гості. Я прийшла додому, погодувала Леончика, дала йому кисломолочний сир зі сметанкою, якраз купила в Сільпо. Він залюбки поїв, і вже вони з Сергієм вийшли на вулицю, чекають мене, тож я швиденько одягаюся і біжимо в гості, бо нас чекають. Можливо, так буде зрозуміліше, як на мені сидить курточка. Блін, такі дзеркала вдома. Тут немає місця розгулятися, щоб відійти і показати в повний зріст. Ну, вже як є. І в ліфті не покажеш, тому що там до половини. Але я дуже задоволена. Класно. Обов'язково треба відкрити вікно, поки нас не буде. Нехай кімната провітриться. Все, Леончик іграшки розкидав. Чекаємо автобус на зупинці. Леончик. Відійшли трохи від зупинки, бо там чоловік стояв, курив. Дивіться, які дерева гарні. Все починає розквітати ще після дощу. Все таке прям насичене, зелене. Оце ми загуляли. На годиннику вже десять вечора. Ми тільки повертаємось додому, вже на районі. Приїхали на автобусі. Проте дуже класно час провели. Леончик нагулявся. У друзів і киця є, він з кицею грався, і гойдалка, і ходунці.
Гойдалка.
<laughs> Але він не зміг в ходунках ходити, бо він...
Треба
Да, тут треба просто час, щоб він зрозумів, що робити. Проте стояв. От. І ще там малючок був, теж погрався з ним трохи. Так що такі у нас справи. Зараз відпочивати, вкладати Леончика спадки.